Як нарешті схуднути, покращити роботу імунної системи, знизити кров'яний тиск, запобігти появі багатьох захворювань і до чого тут фрукти? Дуже багато людей бояться фруктів через те, що в них міститься багато цукру, який завдає непоправної шкоди нашому організму і сприяє набору зайвої ваги. Було проведене цікаве дослідження, під час якого учасникам експерименту давали випити склянку води з 3 столовими ложками білого цукру. Після цього в учасників експерименту виявили різкий стрибок цукру в крові. Потім вчені вирішили з'ясувати, який вплив на організм мають фрукти, і дали учасникам дозування еквівалентне 4 столовим ложкам цукру, розраховуючи на ще більший скачок цукру в крові. Але після фруктів не було виявлено різкого стрибка цукру в крові. До того ж, фрукти мають позитивний вплив на роботу нашого організму, тому може сміло включати їх у свій раціон.